За кожним нашим негативним досвідом, так званим негативним, стоїть гординя. Якщо розмотати ланцюжок, то слідство вийде на гординю. Це така первинна вібрація відділення, розділення себе і своєї суті. Це навіть проілюстровано в релігійним сюжетом, коли ангел світла, всі знають, як його називають по-різному, да? Коли він возгордився і пішов проти Бога. І був вигнаний, <clears throat> скинутий з небес в гієну огняну. Ну, звісно, його, в принципі, можна зрозуміти. Да? От зловіть цей момент. Ви ангел світла. Ви буквально являєтесь іпостасю Бога, який несе світло. В якийсь момент ви починаєте вважати себе, а ви, по суті, є цим світлом. Ну, там уже далі залежить сюжетна причинно-наслідкова історія, вже залежить від історії, як її хочуть подати. <laughs> Тому що одні подають, що це все-таки гординя, інші подають, що він людям хотів це світло більше дати. Щось різні є історії, але словами можна завести будь-куди. Була би мета. Я ж все-таки про гординю. Коли ми йдемо в якийсь досвід, в якусь взаємодію з позиції власного «я», тобто відділяємо себе від об'єкта, з яким ми взаємодіємо, щоб пройти цей досвід, проявити себе, ми автоматично потрапляємо в таку ситуацію, таку диспозицію, що ми розділяємо себе, відділяємося від своєї суті, щоб провзаємодіяти. Тому що наша суть божественна, вона все єдине. Це і я, умовне я, умовний той, з ким я об'єкт, з яким я взаємодію, чи навіть людина. Це все загалом, це все аспекти одного.
цієї вищої божественної суті, якою ми всі являємось. Але ж, щоби ми ж тут все-таки взаємодіємо, да? Наш світ проявлений, і ми в окремих тілах знаходимося, щоби що? Щоби взаємодіяти. І ця взаємодія нас проявляє наші якості, проявляє нас самих і проявляє нашу гординю. А гординя в тому і заключається, що ми беремо на себе начебто не те, що відповідальність, а пред'являємо як власність. От слово власність чомусь сюди лізе, що ми начебто транслюємо цю власність на самого себе, на своє я, що у мене є я, що я є в себе, що це таке одиниця якась окрема від всього іншого. І це є прояв гордині, первинний такий. Далі він розкручується на всі сторони, допоки є енергія, допоки є сила проявляти своє я. І ми його проявляємо у взаємодіях із усім. Проявляємо, проявляємо, нам щось не подобається, якийсь прояв. Ми кажемо, ні, я не такий, я такого себе не приймаю. І хрясь, обрізали частину. Як обрізали? Заблокували. Знову щось проявляємо, проявляємо, щось вляпались в таке, так себе проявили, сказали, да ні, ні, ні. Ти що? Гординя каже, я ні, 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 це не я. Знову хоп, заблокували себе. І отак ланцюжком постійно себе кромсаючи, переходимо до того, що проявляти то вже якби і нема що, нема з чого, нема ресурсу, нема енергії, тільки існування і питання, а що це все таке? А де я? А хто я? Тобто таке дно <laughs> забуття і тотальна нікчемність. <laughs> Так, зворотня сторона гордині. Коли твоя ж гординя звертається на себе самого і каже, а чого ж це ти, бляха-муха, такий нікчемний? Що ти можеш в цьому житті? <laughs> І це говорить оця зверхність внутрішня, цей прояв такий зверхній, який тисне, заганяє в ще більшу нікчемність. І врешті-решт, це така його робота, я це розумію, бачу, щоб вийти в цю точку, знайти в цій темряві оцю світлу точку. Знаєте, оцей буддійське коло, де такий круговорот світлого і чорного. І всередині світлого є чорна точка, а всередині чорного є біла точка. І от в самій, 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 самій середині глибині темряви потрібно віднайти оцю світлу точку в собі. Оцей джерело, цей канал єднання себе із своєю суттю. І там можна перейти, проявити себе, якби своє світло. Це як портал переходу в світлу зону. <laughs> Ну, але це умовність, це дуальність, тому що в світлій зоні, там же ж в центрі що? Чорна точка. Тобто оця чорна точка — це зародок гордині, який є порталом в темряву тотально. Ну і тут уже у кого як фантазія, чи як сприйняття, розуміння заграє, можна собі цю гру світла і темряви. Та, в принципі, що її шукати, проявляти? Вона навколо нас і всередині нас. Навіть якщо хтось там не дуже схильний занурюватися в себе на якомусь етапі, так просто погляньте на своє життя тверезо, раціонально. Побачите всю цю гру світла і темряву, добра, зла, гордині і нікчемності. Так, що це я забрів? Почав я з... Гординя. Ми завжди виходимо на гординю. З гордині, гординя оця все живить всю цю темряву. Тому що гординя — це є Такий виклик. І з якоїсь сторони це є пошук, шлях пошуку нового і шлях розвитку насправді. Тому що це якби шлях проявити, ну, спроба проявити себе окремо від тої своєї божественної суті, <laughs> спроба пізнати щось, проявити себе. І це шлях розвитку, по суті, да? Ну, але ж, знову ж, це шлях в темряву, в розділення. З якоїсь сторони подивитися на цю діаграму світлого і темного, то зона світлого – це теж розділення, відділення себе від темряви. Тобто це, типу, я в світлій зоні, це типу, я такий хороший, там, чи як це тут, навіть не знаю, як це коректніше сформулювати. А це, типу, ні-ні-ні, це фу-фу-фу, <laughs> це все темне. Ну, це такі більш філософські якісь теми. Не хочеться з'їжджати просто на перекидання словами про світле і темне. Однак, гординя – це те, що заважає нам часто побачити себе. Вона ж є стимулом пізнання цього. Вона якби закриває, от закриває гординя нам сонце, світло внутрішнє, і вона ж змушує нас шукати вихід, шукати це світло в собі. Вона змушує нас оце розвідділене, якби заблукавше я, вона змушує його шукати світло, шукати в собі цю світлу точку переходу, виходу в світло. А це можливо тільки через прийняття темної сторони, тому що інакше ти будеш блукати довго.
Оце я зараз сказав цю фразу, і не вистачає логіки, щоб якби знову обґрунтувати. Тому що ум каже, а що це я їй сказав? Ану, докажи, ану, обґрунтуй. Фу, чесно, ум трошки не справляється з цією глибиною, мій, у всякому разі. Ну, але спроба є спроба. <laughs> Спроба, знову ж поверну, повторюсь, що за всіма проявами таких низьких вібрацій стоїть гординя. Визнання, побачити це в собі, прийняти це в собі, усвідомити, що це прояв, і якби прийняти, ну, що таке прийняття, це теж вже казав, може ще колись захочу сказати. Але це є шлях виходу з цієї темряви. І це не то, що типу, я піду в світло, а темне типу, буде десь там. <laughs> Ні, це шлях виходу, це вмістити в собі і світле, і темне. Що я є ось цілісним, а не розділеним в цій дуальності постійно. Тому що це світло темне, це постійна гра енергії. І воно все всередині нас. Коли ми постійно шукаємо якихось задоволень, то ми йдемо в одну крайність. Коли натрапляємо на біль, на страждання, це інша крайність. Щоб вийти з цього, це такі гра страстей. <laughs> Гуни, да? Ще по іншій концепції. Усмирити це в собі, це прийняти це в собі, побачити його, збалансувати себе, увібрати його і преісполниться. <laughs> Боже, оце я вже нагородив. Ну, хочеться поговорити в такий гарний вечір. Майже весна. А я тут про гординю. Типу, захотілося записати відео, щось поумнічать. Не поумнічать, насправді, це я так себе вже шпиняю. Поділитися. <clears throat> Поділитися своїм баченням і думаю, ну, що з цього вийде. Я вже собі це багато раз розказував, але одна справа собі, з собою, одна інша справа, коли ти на публіку це розказуєш. Є в цьому такий додатковий бонус, терапевтичний ефект, коли ти наважуєшся свій свої думки, своє розуміння, своє бачення винести на публіку. Це теж якийсь крок до прийняття цього всього в собі. Це як оцей, як це називається, не афірмація, а ну ладно. Ну, коли ти проговорюєш свій намір, якби фіксуєш цей намір в просторі, і воно так буває забавно виглядає. Ну, але в цьому щось є. Слова – це коди. І це додатковий канал для програмування самого себе, в першу чергу. Перепрошивки. От я і прошиваю себе так, як я хочу. Як я хочу, не те, що я хочу, ну я то цього хочу, але я маю на увазі, я прошиваю себе, щоб воно не, щоб не злітати <laughs> з цих установок. З цих установок, на яких я хочу, через які я хочу сприймати цю реальність. Тобто щось в собі висвітлив, треба його зафіксувати, треба це прошити. Бо злітає тільки, тільки так. <laughs> Зараз вимкну камеру і піду займатися реальністю так званою. Тому що треба там те, треба зробити якусь роботу, треба ще щось, ще щось. Банально прохолодно стає на вечір. І тут про такі тонкі матерії розказую, про такі високі матерії. А врешті-решт, де ми всі опиняємося, коли сонечко сідає, або коли їсти захочеться, чи ще щось. Наш функціонал земний, матеріальний, він домінує. Такі правила гри. Це питання про правила гри. Тому що трапляються люди, які навіть з цього виходять. Ну що ж, є куди рости. А як гординя собі. Гординя занурює, приземляє, каже, ти куди? Куди? Не по сіньки шапка. <laughs> Давай на спочатку розберися зі своєю матерією, а потім будеш розказувати. Це так гординя, вірніше, нікчемність через гординю проявляється. Чи гординя через нікчемність.
Ну, гаразд, це так. Хвилинки відвертості, щоби що? Да просто відвертості, просто виговоритись, поговорити. І, до речі, це теж виклик. Наважитись бути відвертим із самим собою. Так, на публіку. Ну, але це просто ще лише додаткові бонуси дає. Щоб просто бути чесним із собою, відвертим із собою, це величезний, величезний крок. І це передумова будь-якого процесу, якби пізнання себе і виходу на ті стани, які ти хочеш. І фактично, як на ту реальність, на формування тієї реальності, яку ти хочеш. Це зміна станів. А зміна станів доступна тільки коли ти побачиш в собі себе, те, що заважає тобі, збиває з тебе з тих станів. А побачити це можливо тільки через чесність, через відвертість, щирість. А це включає в себе визнання всіх тих висвітлення всяких. Ну, коротше, зрозуміло, логічно, ланцюжок зрозумілий. Ну, та й таке. Ну, гаразд, наговорив я вже сьогодні. На щирість, що там вже на лічильнику, на скільки балів щирості я сьогодні наговорив. Щось воно все більше на якісь проповіді схоже. Але до проповіді ще ні, а от саморефлексія, окей. Нехай буде саморефлексія. Чи це прямі ефіри почати вести? Ну, але до них потрібно готуватися. Ні, ну, в сенсі, якби час якийсь назначати. Мені дуже хотілося вести якісь раніше інтерв'ю, тобто бесіди з кимось. Ой, зараз такий щось період, що мені <laughs> не до когось. Я тут з собою такі бесіди веду, що тільки встигай записувати. А з кимось Ні, є люди, з якими я б з задоволенням поговорив би, але чомусь зараз все тяжче. Все тяжче і тяжче, ну, якби мені піти на це, тому що вібрації когось, чиїсь. Це цікавий момент, цікаве питання. Я подумаю над цим <laughs> ще глибше. Але зараз вже завершую цю трансляцію себе. Якщо раптом хтось це все буде слухати, я вам щиро вдячний за що? А за що я вдячний людям, які це, людині, яка це слухає і дивиться? За що я можу бути вдячний? Ну, це таке якесь лицемірство насправді. Тому що це справа людини, хоче дивиться, хоче не дивиться. Якщо вже так дивитися в розділенні це. Я, по суті, розмовляю сам з собою. А хто дивиться, комусь це, можливо, цікаво, в сенсі ловить якісь вібрації для себе. Я так ловив, слухав, всілякі пробував. Коли взагалі от не відчував, що я хочу, просто слухав, куди тяне. От хочеться слухати когось, просто слухаю. Неважливо насправді тематика. Важливо це вловити якісь коди, ключі. Людина щось говорить, якась фраза, її образ мислення, її розуміння, сприйняття світу може бути цікавим. Ну, було, можливо, цікавим для мене. В якийсь момент просто переставало бути цікавим, я переставав це слухати. А потім думаю, боже, на що я це слухав стільки годин, витратив на ці? А тому що мене щось там торкало, щось мені було потрібно. Я думаю, так воно і працює. Не моя це забота, хто це буде, не моя це відповідальність і... О, <laughs> тут теж гординя грає. Типу, раптом хтось буде слухати, типу, буде мені вдячний, чи ще щось, чи ще попросити його поставити лайк і так далі. Все це окей. Але гординя в тому, що я якби беру відповідальність, яку цінність це має принести комусь. Не моя це відповідальність в тому сенсі, що Я відповідаю тільки за свій стан. І відповідаю за свій вибір, який я стан зараз транслюю наразі. Оцю відповідальність я обираю і то тільки для себе. То відповідальність за те, хто це буде слухати, і як це, тим більше, як це людина має сприймати, і чи це принесе їй користь, чи, можливо, раптом шкоду. Ну, це вже такі шуми, непотрібні вібрації, розпилення моєї власної енергії і уваги. Я з цього точно декларую <laughs> все, що я виходжу з цього, більше не буду про це говорити. <laughs> Ну, постараюсь вийти з цього, тому що, ну, це гординя. Чому я маю нав'язувати, як людині реагувати і чи взагалі дивитися це і слухати? Якщо я вже наважився це, я обґрунтував для себе користь від трансляції, від запису будь-яких відео, будь-якого контексту, контенту, контексту і будь-якого смислу і вібрацій, ну то це є моя відповідальність. А хто слухати буде, це вже їхня справа і їхня відповідальність, і їхній вибір. Тут свою гординю теж варто бачити мені. От я для себе зараз так пропрацьовую, висвітлюю, щоб побачити в цьому гординю. А вона ховається за оцим, типу, ой, а як мене будуть сприймати, а як вони мають те, вони ж мають мені подякувати, мабуть, бо я ж якби енергію витрачаю, час і так далі. О, і ще в яку сторону це може повести, це мені аж тошно стало. Ну ось, за всіма цими ужимками ховається ця гординя, ця вібрація, така вібрація, щоби хтось мені якби, ну це все бажання наповнення, бажання від бажання, ну, взагалі суть гордині в тому, щоби продемонструвати себе і щоб інші віддзеркалили мені оцей мій стан, мою цінність. Тому що коли гординя себе демонструє, ти себе демонструєш, а ніхто не дзеркалить, то ти, ну, де тут гординя? І тут зворотній процес, нікчемність <laughs> атакує. Це та сама, ну, якби, енергія просто в різних полярностях. А ще коли хтось прокоментує так жирно, з певними вібраціями, і як це раніше конкретно тригерило мене. Ну, але це все процеси.
Отже, ну, гординя, тема гордині, да? Якої ще гордині <laughs> вам не вистачає, називається. Та вже, мабуть, досить. Вже, а то вже справді зараз перейду на гординю, вижимати з себе. Вже ж руки, <clears throat> спина затерпла. Ой, голос сідає. <coughs> Пережимає. Все-таки ще якась гординя хоче проявитися. Ну, гаразд, то вже на наступний раз. Зараз будемо відпочивати. Всім дякую, хто послухав. До зустрічі.